Всім привіт! Кінець весни, початок червня. Зазвичай в таке міжсезоння між весною і літом бджоли в більшості регіонів України не жирують. В цей час відцвіла вже акація, якщо вона взагалі цвіла. У нас акація в більшості випадків ось така. Ну а там, де її трохи прикривав ліс, молоденькі акації є ось такі, але їх дуже-дуже мало, небагато, тож бджола не жирувала навіть при цвітінні акації, та не жирує і зараз. Але все ж таки є декілька рослин, на які треба звернути увагу, які цвітуть одразу після білої акації і дають дуже непоганий взяток бджолам. Їх мало, тому що їх зазвичай вважають бур'янами, а деякі навіть інвазивними і дуже шкідливими рослинами. Але треба звернути увагу, тому що скоро витравлять все і навіть інвазивні рослини можуть бути людям за щастя. Хоча, яке може щастя бути у людей, які травлять все навколо себе, де живуть. Ну то таке. Тож, замість білої акації бджола починає злітатися на початку літа. Все вірно, на родичку білої акації, на рослину з родини бобових, на аморфу. Ці два кущика ростуть не в лісі. В лісі більшість аморфи теж дуже сильно постраждала від приморозків, заморозків. А ось у мене біля двору ці два кущики я посадив, я просто відправляв замовникам рослини і вирішив собі посадити, чому ж не висадити такі чудові медоноси, якщо люди в мене іздаля замовляють, а у мене їх немає біля пасіки. Так ось, чи то такі рослини різні, чи то так мороз ліг. Але в мене два кущі, ось поруч. А запах, який запах тільки. Коли один кущик дуже-дуже приємний, а коли в лісі там ціла посадка, то просто шибає з ніг. Так от, два кущики, ось один кущик росте, він зовсім-зовсім від заморозку не постраждав, а другий кущ поруч, та пів метра, вони ось впритул, як льолік і болік. Він змерз. Змерз і бруньки заміщення почали працювати. Бруньки заміщення тільки-тільки почали працювати. Але нічого страшного, такі кущі, які змерзли і почали відростати на бруньках заміщення, вони будуть квітувати в кінці червня, через місяць. Так ось, аморфа дуже-дуже добре виділяє нектар, а особливо їм подобається пилок, бджолам подобається пилок. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. 35 гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка.
В лісі, там, де багато аморфи, там стоїть гул, який просто від якого починає кружитися голова, а запах такий, що просто втрачаєш свідомість і дійсно можна втрапити в халепу під такими заростями медоносів. Але це не все. Це не всі медоноси, які радують бджіл у міжсезоння. Такий час зовсім поруч із аморфою може рости шавлія лучна. Ось вона. Ну, шавлію лучну знають, напевне, всі степові регіони України, а степових регіонів України значно більше, ніж лісових чи болотяних. Ось по таким прикметам, як листок шавлії. Таку форму листка мають тільки губоцвітні, зокрема шавлія. Шавлія є лучна, дібровна, лісова, там, мускатна, лікарська, вони всі чудові медоносі. Ну, шавлія лучна — це дикорос, і бджола дуже охоче на ній працює. Хоча і зняти бджолу на дикоросах, то чи на шавлі, чи на аморфі досить проблематично, тому що тут їм дошкуляють хижаки і вони дуже-дуже обережні. Ось я за бджолою, а вона від мене. Тут навіть оси беруть нектар. Ой, дивіться, оса вже майже бджола. Оси майже бджоли. Так воно і є. Оси — це прадавні предки, пращури бджіл. Бджоли теж були колись хижаки. Про це свідчить навіть те, що оси у дорослому стані люблять солодке, а бджоли викормлюють свою дітвору білком. Добре, що не м'ясним. Ну да ладно, шавлія шавлією. Поряд із шавлею лучною вже може заквітати найсильніший медонос нашої дикої природи. Що б ви думали, синяк. Синяк буде квітувати більше місяця, особливо, якщо його не скошувати, не травити, не сапувати і не знущатися над ним. Ось як тут, ось трактор просто поза городами обробляє поля. А я тут знімаю свої медоноси. Ось отут у мене на городі ростуть дикі медоноси. Город уже 2-3 роки не обробляється, не сапується, не копається, не пашеться, не ориться. У мене ось такі кущі синяка. Синяк буде рости не менше, ніж У субтропічних умовах його близькі родичі. Ну, а поруч все витравлюється гербіцидами, пестицидами і іншою гидотою. Ось, як ви бачите, ось стрикоза. Серед білого дня люди живуть, поле обробляють, всім плювати. Ну, а я тут не місцевий, то мені тим паче. Так, як ви бачили, навколо двору гудуть стрикози, поливають і заливають всю цю землю отрутою. А я нічого не можу вдіяти, оскільки місцевим мешканцям, я бачу, це подобається. Тож таке я можу боронити дику живу природу тільки в межах своєї ділянки, яка, я вам скажу, дуже-дуже мала. І так, з цією невеселою нотою ми підходимо до слідуючого медоноса, який радує бджіл. Бджоли просто в захваті, вже вечір. І я бачу, що їх тут не так багато. Зранку, коли я сюди приїхав, я думав, що на жасміні сидить рій. Я просто зайшов через калітку, чую, сидить рій. Почав крутитися туди-сюди. Нема роя, а рій на жасміні. Цей кущ, він у мене один, але він має таку привичку, <laughs> в моєму випадку дуже гарну, розростатись. Зараз я відійду на так, щоб ні на що не наступити таке потрібне, а то розказую бороню, бороню, а сам <laughs> візьму і потопчу. Так от, якщо від нього відійти на нормальну відстань, видно, що жасмін займає площу такого собі невеличкого городика. Це одна рослина. А якби мати десь на узліссі таких рослин штук 100, бджоли вам би сказали велике-велике дякую. Ось так він у мене заходить аж, аж у лісову зону. Жасмін заходить аж у лісову зону. Тут будуть квітувати скоро інші медоноси. Але як будуть квітувати, так ми про них і побалакаємо. А поки я бачу, що на сливах із приходом тепла, майже спеки, з'явилася купа паді. Слива блищить, облита солодкою паддю.
А ось попелиця прямо на листях лазе. Більше її зверху, а сюди вже тече падь. Так ось, завдяки тим медоносам, про які я щойно розповідав, жодної бджоли у мене на паді поки що немає. Я радий, що їм вистачає без паді. Хоча, якщо буде падівий добрий взяток, це теж непогано. Тільки товарний падівий взяток, тільки товарний. Для бджіл зиму цей мед залишати не можна. Дякую всім за увагу та терпіння.